Всім привіт із ранкового Єгипту! З вами незмінно Євген.
Та Алла Панюта.
Вітаємо вас із Луксора. Сьогодні продовжимо досліджувати визначні місця цього міста, але першим ділом закриємо давній гештальт.
Політаємо на повітряній кулі!
Цю мрію ми виношували вже декілька років, але все ніяк не доходили до неї руки. То ми планували політ над Кам'янець-Подільським в Україні, то в Туреччині в Каппадокії, та навіть в чеському місті Брно постійно в небі можна побачити повітряні кулі. І от нарешті цей момент настав. Тому раненько прокидаємося, переправляємося зі східного берега Нілу на західний, далі декілька хвилин в мікроавтобусі, і ось ми вже в зоні старту повітряних куль. Прикольно спостерігати з такої близької відстані, як частина з них вже знаходиться в повітрі, деякі тільки-тільки відриваються від землі, а окремі з них завершують свої фінальні приготування перед зльотом. Нам відразу провели короткий інструктаж, як поводити себе під час зльоту та посадки, та взагалі, як ми будемо стояти в кошику. Почали надувати нашу повітряну кулю. Щойно ось цей автомобіль привіз немаленький кошик, бо і група у нас велика. І розпочався сам процес. Шум стоїть такий дебелий, я навіть себе не чую. Декілька хвилин і наша куля готова. Тому займаємо місця і нарешті стартуємо. Як би я описав свої відчуття, та це просто офігенно! Я взагалі обожнюю висоту, причому неважливо, це якась висока будівля з оглядовим майданчиком чи вид з ілюмінатора літака. А тут ми дослідили ще один метод, як можна отримати подібне задоволення. До речі, максимальна висота, на яку ми піднялися, складає 500 метрів.
Ну а краєвиди які, а? Особливо вражає ось цей контраст між зеленими полями та пісками пустелі. Отримали порцію позитивних емоцій. Перший наш політ на повітряній кулі нам з Аллою максимально сподобався. Я вже хочу це повторити. І якщо ви також бажаєте отримати подібний досвід, то де замовити екскурсію, ви вже знаєте. Сайт «Поїхали з нами». Посилання є в описі. І в даний момент ми повернулися до нашого готелю, щоб зібрати свої речі, поснідати, бо сніданок входить у вартість проживання. І нам залишається почекати ще буквально хвилинок 30. За нами приїде екскурсійний автобус і поїдемо далі знайомитися з визначними локаціями міста Луксор. І першим ділом ми відправилися в Луксорський храм. Поки наша група збирається, я пішов подивитися на алею сфінксів. Вона ж дорога сфінксів. Це стародавній шлях довжиною в майже 3 кілометра, який з'єднує Луксорський та Карнакський храми. Тепер вже можемо почати знайомство з Луксорським храмом. До речі, я почитав коментарі під попереднім випуском з Луксору і побачив, що деяким глядачам не дуже зайшли історичні факти. Мовляв, вони хотіли побачити та почути більше моїх емоцій, але без історичних моментів це було б щось на кшталт: «Вау, який монумент! Ого, яка колона! Трясця, ви бачили цей обеліск?» Так собі, чи не правда? Тому давайте трішки розповім про Луксорський храм. Він вражає своєю величчю вже з першого погляду. Величезні пілони з іерогліфами, колосальні статуї Рамзеса II та обеліск, що залишився на своєму місці. До речі, тут колись стояв ще й другий обеліск, але в 30-х роках 19 століття єгипетський правитель Мухаммед Алі подарував його французькому уряду, і за рішенням короля Луї Філіпа І його було встановлено в Парижі в центрі площі Згоди, де він зараз і знаходиться.
Рухаємося далі і заходимо в перший відкритий двір Луксорського храму. Це просторий перистильний двір, оточений колонами, який свого часу мав дуже важливе значення в релігійному житті стародавнього Єгипту. У кожному храмі відкритий двір був обов'язковим елементом, адже лише сюди дозволялося заходити звичайному народу під час святкових церемоній. Далі на територію храму мали право проходити тільки жерці та фараони. Цікавою деталлю цього двору є мечеть Абу Ель-Хагаг, яка була збудована в 13 столітті, коли Єгипет був вже під впливом ісламу, адже вона розташована прямо на стародавніх колонах храму. Під час реставраційних робіт, коли прибрали весь пісок, мечеть вирішили залишити, оскільки вона вже також стала історичною пам'яткою. Пройшовши далі, ми опинилися у другому відкритому дворі, відомому як двір Аменхотепа III. І щоб потрапити сюди, ми пройшли через місце, де колись стояв ще один пілон, але, на жаль, зараз його тут нема, бо він був зруйнований ще в сиву давнину. Цей двір планувався як головний відкритий простір храму, але згодом фараони, включно з Рамзесом II, почали додавати нові конструкції, і в результаті він став просто частиною великого архітектурного комплексу. Після двору Аменхотепа III потрапляємо до зали перед святилищем. Спочатку це була частина храму, присвячена ритуалам на честь бога Амона, а за часів Римської імперії, коли Луксор став звичайним військовим гарнізоном, тут жили римські солдати. Коли Рим прийняв християнство, у цій залі облаштували одну з найперших християнських церков, і, як ви бачите, на стінах збереглися старі християнські фрески, а також вівтар, який був збудований на місці старої брами. Таким чином, Луксорський храм став унікальним місцем, де поєдналися відразу три релігії, а саме давньоєгипетський культ богів, християнство та іслам. Після попередньої зали ми потрапляємо до святилища Амона-Ра, найсвятішої частини Луксорського храму, де колись зберігалася священна статуя бога. Цікаво, що у пізній період до храму було додано святилище, присвячене Олександру Македонському, після того, як він завоював Єгипет. Справа в тому, що єгиптяни сприймали його не як завойовника, а як визволителя від персів, і навіть коронували його як фараона. Саме тому на стінах можна побачити барельєф із його зображенням у вигляді традиційного єгипетського правителя, що приносить дари богам. Далі у нас перерва на обід. Для цього знову переправляємося на човні на західний берег Нілу та йдемо в той ресторан, що ми відвідували вчора. Нагадаю, що обід відбувається по системі шведський стіл, тобто із наявного асортименту обираєш, що тобі подобається, і насолоджуєшся.
Після обіду вирушаємо до храму Рамзеса III, одного з найбільш вражаючих і водночас найбільш недооцінених храмових комплексів Єгипту. Це не просто храм, а справжня фортеця, яка свого часу слугувала не тільки для релігійних обрядів, а й для захисту. Що насправді вражає у цьому храмі, так це збереженість барельєфів. Їхні кольори настільки яскраві, що складається враження, немов їх розфарбували буквально вчора. А ще зверніть увагу на глибину рельєфів. Як бачите, вони значно глибші, ніж в багатьох інших храмах, і все це було зроблено спеціально, щоб їх неможливо було стерти або знищити. Рамзес III, усвідомлюючи досвід своїх попередників, добре знав, що історія може бути переписана, а тому хотів залишити свій слід на віки. Знаєм, знаєм ми такі приклади і в сучасній історії. Є тут одна країна, яка так захопилася переписуванням історії, що скоро дійде до того, що це вони побудували піраміди, і, звісно ж, для захисту від НАТО. Після відвідин храму Рамзеса III вирушаємо до долини знаті, місця, де ховали колись не фараонів, а високопоставлених чиновників, жерців або просто осіб, наближених до влади стародавнього Єгипту. Першою нашою зупинкою стала гробниця Рехміра. Він колись був візирем, тобто фактично правою рукою фараонів Тутмоса III та Аменхотепа II, і в сучасних реаліях це щось на кшталт прем'єр-міністра. Людина займалася всіма важливими державними справами, в той час як фараон займався більш важливими речами, наприклад, війнами або спорудженням чергової величезної статуї самого себе. Після відвідування гробниці Рехміра ми вирушили ще до однієї гробниці Сеннефера, яка більш відома під назвою Гробниця винограду. Сеннефер свого часу був наглядачем садів храму Амона під час правління фараона Аменхотепа II. Головною особливістю цієї гробниці є її стеля, прикрашена виноградною лозою та гронами, що створює враження перебування у справжньому винограднику.
Ці розписи символізують родючість та відродження, що в свою чергу підкреслює віру давніх єгиптян у життя після смерті. Стіни гробниці також оздоблені яскравими фресками, що зображують сцени з повсякденного життя, релігійних обрядів та бенкетів. Наступна зупинка – це фабрика алебастру, де нас зустріли кумедною розважальною програмою, під час якої познайомили із давніми методами обробки цього матеріалу. І, звісно, тут же знаходиться сувенірний магазинчик, де ви можете придбати собі щось на згадку – вазу, статуетку або будь-який інший виріб з алебастру. Відразу після фабрики всі бажаючі відправились на Банановий острів, але оскільки ми з Аллою були там буквально вчора, то ми відмовилися і просто залишилися в автобусі, бо нагадаю, що ця програма є додатковою і за неї треба доплатити по $10 з людини. Але якщо ви ще ніколи не були на Банановому острові, то раджу вам його відвідати. Погуляєте по Банановому гаю, побачите справжнього нільського крокодила і, звісно ж, поїсте неймовірно смачні місцеві фрукти. І нам сказали, до речі, оскільки не їдете на Банановий острів, все, виходьте з автобусу, ваша група їде без вас. Я, звісно, жартую, але насправді дійсно, як бачите, ми з Аллою залишилися наодинці, і наша група десь поїхала в сторону Хургади без нас, бо ми залишаємося у місті Луксор ще на одну ніч. На завтра у нас є особливі плани, які саме, це ви вже дізнаєтеся в наступному випуску. І зараз ми повернулися в той готель, де ми сьогодні ночували. Правда, нас заселили в інший номер, котрий знаходиться ще на один поверх вище. І звідси панорама на річку Ніл та її околиці ще більш неймовірна. Одна насолода, якщо чесно. Знову, тільки заселилися в номері і майже ні секунди в ньому не були. Стоїмо просто на балконі і насолоджуємося краєвидом. Якщо говорити про сам номер, то він абсолютно ідентичний тому номеру, де ми проживали попередньої ночі. Так би мовити, брат-близнюк, тому детально показувати не буду. Просто ось так швиденько прогуляюся.
Бо нового ви тут нічого не побачите, а хто пропустив попереднє відео, тому, можливо, <laughs> ця інформація буде корисна. Все, я вам показав і знову йду на наш балкон. Ввечері вирішили знову не сидіти просто в номері готелю, вийшли прогулятися по вуличкам Луксора. І щось ми так загулялися, що прийшли вже в знайому нам локацію, а саме до вечірньої підсвіченої алеї сфінксів та Луксорського храму. Обійшли Луксорський храм з іншої сторони і підійшли до набережної для прогулянок біля річки Ніл. Бо якщо, наприклад, брати місце розташування нашого готелю, то, як ви бачили з балкону, Ніл біля нас дуже і дуже поруч, але саме в тій локації виходить таке планування, що йде основна дорога, потім території готелів, і лише потім починається берег Нілу. І я, наприклад, не знаю, чи є у того ж готелю Штайгенбергер або Піраміса якийсь власний пірс, але якщо підійти до Луксорського храму, то тут зовсім інше планування. Спочатку дорога, потім набережна, а потім вже річка Ніл. Ми, до речі, тільки підійшли і навіть ввечері після заходу сонця нам відразу запропонували: а чи не хочете ви відправитись на інший берег без проблем? Я Ахмед, у мене є власний човен. Ми сказали ні, дякую. Ми вже накаталися на цих човнах. Реально, для нас це вже як звичка, як звичайна маршрутка, нільська маршрутка. В залежності від ваших планів та вподобань, ви можете або просто пішки погуляти по цій набережній та насолодитися вечірніми краєвидами річки Ніл, або, наприклад, обрати одну із місцевих кафешок або ресторанів і посидіти, повечеряти з гарним видом на річку. Ми, наприклад, уже подивилися на ось цей метро-ресторан, підійшли, ознайомились з меню. І хочу сказати, що якщо говорити про цінники, то вони, звісно, за те, що ресторан знаходиться на березі річки, Ціни тут відсотків на 40 дорожчі, ніж були у вчорашньому ресторані Аїша ресторан. Плюс тут треба ще додатково заплатити 12% збору за обслуговування. Добре, будемо ми гуляти по набережній та потихеньку рухатися в сторону нашого готелю, бо треба відпочивати та готуватися до наступного дня. Бо завтра нас очікує також насичена та цікава програма. А що саме буде, це ви дізнаєтеся, нагадаю, в наступному випуску. І от щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!